А тут не глибоко. Тут не глибоко, прям ти класно. Купай. От так. От. Угу, капець. Трава вже. Ва! Опа. Тепер те. О, я думала, це басейн. А це не басейн? Прикольно. Прикольно, як вас класно. А в мене вдома такого дома нема. У мене такий дім не повезеш. Прям лягла. Капець, давай лягай. Як мені лягати? Я тебе в воду попав. В воду попав метелик. А, ні, це не метелик. Вороніло. Я та й тут є. Все. Карина, лови. О, капець. Оце я правильно уронила. А. О, попала. Капець. Капець, який красивий метелик. <laughs> Вау! Метелик! Появився метелик. Гарно? Вау, яка гарний метелик. М-м, я такого не бачу. Це метелик? Це метелик? Ура! Люблю, можна, мама та його тримала. Гарний метелик. М.
Забрати додому.
Дякую. М, який гарний. Лізай, лізь, лізь. І дуже гарний метелик. Мама, диви, який басейн.
І дуже лінивий метелик до цього.
Мама, дивись, який басейн. Іди сюди. Це басейн. Ноги.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.